Гарні події найближчих сім днів. Давай подивимось, для кого це розклад. Нагадую, мої розклади загальні, можуть програтися не для всіх. І говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, гарні події найближчих сім днів і подивимось, для кого цей розклад. Тут підходить і чоловікам, і жінкам, можливо, і для сімейних людей. Ну, як варіант, королева кубків – це рак, скорпіон, риби, жінка. Або жінка, сповнена емоціями. Король мечовий – це близнюки, терези, водолії. По мечовій стихії людина інтелектуальна, дипломатична, все продумує наперед, не дуже емоційна, не проявляє почуттів. Тут жінка, навпаки, дуже любить проявляти почуття, емпатична. І дивіться, по дев'ятки пентаклів, ну, в цілому ви задоволені життям, в цілому ви задоволені результатами фінансовими, емоційними, які ви отримали на даний момент. Тобто ви до цього йшли, і тепер ви зараз можете відпустити, як ото кажуть, вожжі, да? Нехай все йде своїм чередом. Так, для кого ще цей розклад? Угу. Для людини, яка, дивіться, отримала якийсь подарунок, можливо, від долі, можливо, дійсно від іншої людини, в вигляді десятки пентаклів. Це якась значна сума, причому для всіх членів сім'ї, для всієї сім'ї, можливо, поїздка, можливо, це навіть і квитки, все включено, да? На поїздку всім членам сім'ї. І людина схватилася за цю можливість і тримається за неї. Так, ну давайте подивимось гарні події найближчих семи днів. Так, туз мечів. Ідея, шанс, можливість щось зробити нове, поїхати в нове місце, нові знайомства, нова робота, все нове, що тільки може бути. Ага, якісь нові підходи, нові можливості, нові способи для того, щоб досягти, можливо, і нова мрія, щоб досягти своєї мрії. Можливо, нова мрія. От ідея прийшла, треба змінити свою мрію, і ви, ну, от переросли ту мрію, яка була, або її покращили, вдосконалили. Угу. Так, больно вам, боляче вам було, або попередня мрія не збувалася, або щось віддавалося не так, як би хотілося, але в найближчі сім днів ви дійсно вийдете в радість святкування. От ви самі для себе вирішили, що ви якраз досягли, чого хотіли. Можливо, якраз на це вас надихне нова мрія. Ну, завжди, як якусь мрію досягли, наприклад, да, нам завжди треба нова, до чогось іти, до якоїсь мети.
Гарні події найближчих семи днів. Гарні події найближчих семи днів. І дві сімки випали. Та й криза, випробування все-таки будуть, але тут більше йде на те, чим, е, чим ближче ви підходите до наступної перешкоди. От дивіться, ви бачите, начебто є перешкода, да? Вона і є, але чим ближче ви до неї підходите, тим, ну, вона сама себе прибирає, або вам дуже легко цього позбавлятися. Головне тут в новому не обманутися, зняти рожеві окуляри, не знаходитися в ілюзіях. Так, і не конфліктувати ні з людьми іншими, ні з самим собою. Ні, тут без конфліктів. Угу. І ви знову ж таки отримуєте подарунок, який сповнить вас емоціями. До когось все-таки як подарунок буде е, приїзд, прихід, прояв е, королеви Кубкової. Це рак, скорпіон, риби. І ще давайте подивимось гарні події найближчих семи днів. Угу. Ідею отримаєте, як вам все ж таки зробити. От не було у вас можливості чи кудись поїхати, чи реалізувати щось по інтернету, щоб затронуло інші е, міста, інші країни, то тут у вас з'явиться гарна ідея. Гарна ідея, яка призведе до, ем, дасть вам шанс, можливості вийти з енергій нехватки в нові енергії. Можливо, це розширить ваш кругозор, можливо, у вас клієнтів буде більше. Да? По верховній жриці тут ви якраз будете ще й інтуїцією своєю користуватися. Розширить ваші можливості, що клієнти, що поїздки, можливо, дійсно кудись з'їздити, відпочити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.